Кавалерочка, так як ви вже знаєте, що я деколи приїжджаю до німого на вечерю, він мене завжди гарно пригостить. І тепер я запросив його і його Мар'янку до себе додому. І ви подивіться, що я купив.
А ну.
Підходьте ближче. Дивіться, кавалерочка. То не проста вечеря буде.
Ого!
Дивіться, які лобстери. Дивіться, які великі. Які лігуміни будете їли?
Дякую, брателло.
Братан.
Ото брат прийняв.
Ще крім того буде і щось поболіє туди-сюди. Ну, я не так, як ти просто бульбою нагодувати. Тут все посолідніше, ні?
Ну тут вдячні, вдячні, брат.
Взяв такі от 4 штучки, якраз прямо для нас чотирьох. О. То як щось, то лід. Лід, щоб було завжди холодне.
Ну-ну.
Так що зараз будемо з вами варити. Я ще молодіж хотів Льоню запросити на вечерю. Дзвонив до нього, то він десь там поїхав до якоїсь лялі, не знаю. Так що взяв тільки 4, бо хто той п'ятий буде потім їсти. Не буде просто стояв, ні?
Ну.
І крім того, я ще щось купив. Подивіться. То все для наших того, бляха.
Для близьких.
Для братви.
Ну тут моцно прийняв вже тут.
Подивіться. Трохи деколи німець купляє, але того разу я купив. Закликав до себе. І будемо їли такі великі креветки. Серйозні. Ну і лобстери. Чесно сказати, я теж перший раз в житті їм їх. Вирішили купити. Попробуємо. Думаю, буде смачно. Мене не знаю, як варити, але я думаю, так само, як раків, правильно?
Ну десь так плюс-мінус. Що, дякую, що тобі, що Софієчці, що ви нас так класно прийняли.
Та? Мар'янка, ти що скажеш?
Тоже дякую.
Під таку гарну вечерю, молодіж, пасує і легенько віскарика якось лупнути, ні?
Ну. Так, що, дякую ще раз тобі і Софієчці за таку гарну вечерю. Тобі, Мар'яночка, теж, що ти зі мною завжди все, давай.
Ну йо, давай, чекай, ти поки що пий, пий, пий. Я зараз покажу, що тут є наші любимі професійні канапочки. Тут такий виглядає як понос, звісно, той салат, але він дуже смачний, то з сардин і з яйця. Такі от є оливочки, рибка і грибочки. І зараз ще дещо робиться, так, німець?
Та, брате.
І тут вже зубка готується така під наші лобстери, молодіж. З різними приправками, туди-сюди, все як має бути. Так що ми як будемо їх варили, теж вам покажемо. Бо ми ще навіть не знаємо, як їх варити. Перший раз, бляха, такі купували.
Дуже цікаво, що то буде.
І наша чарівна ялиночка, яка буде стояла, певно, до Пасхи у нас. Йо! О, кавалерка, подивіться. Давай ще кидай. Бачите, трохи ціво поламалися. Чекай, чекай, покажу. Поламалися клешні ці, блін, коли розкривали їх. Пару хвилин має бути, так? А жінка знає, жінка в мене молодець, вона то все шарить по любій страві. Каже, що пара хвилин і воно вже буде все чітко.
3 хвилини.
Так? А якщо 5?
Буде м'ясо погане.
Добре там замаринувала то все?
Зараз ти будеш маринувати.
Німець, тобі би такого клешнячка, щоб він тобі так пі***в його. Чикс!
Старий, він не влізе, там клешню треба двохметрову.
Що, серйозно?
Брат, ну ти що не знаєш?
Дядь, та не гони.
А ти в морями запитав?
Дядь, та ти не будеш зараз з нею битися і вона буде плакати?
Ні, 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 брат, не хочу.
<laughs>
Сьогодні треба.
Коротше, ми 4 хвилини чекали і треба вже забирати. Жінка каже, що може бути м'ясо потім тверде. Але я бачу, вони якісь веснушки мають. Дивись.
На німого чимось похоже.
Ще й щось обістрали, бачу, в сметані. Що це таке? Ми зараз не обригаємо?
Я звідки знаю?
Старий, дивись.
Та я. Та ти його гущаєш.
Та я оглушаю, але ти їш перший. <laughs> А, то може м'ясо пускає? Хто їв лобстери? Будь ласка, дайте якусь інфу, як їх взагалі їсти? Скільки варити, в чому варити? Бо ми перший раз в житті то робимо. Ми такі якби з лісу втікли, не знаємо, що тут таке. Ми більше раків ніц не їли. <laughs> Та? Майстер-клас від жінки. Ми навіть не знаємо, як їх чистити.
Ну.
Німей, що з нами?
Я знаю, брат. Да.
Я би ліпше канапки їв. <laughs> Багато простіше.
Або салат.
Ну, або салат.
Зараз чекай так.
Я маю його салат той, що таке якби обригав хтось. <laughs> Канапку. Але дуже смачний. З тим. Ще раз кажу, коротше, з риби. І з яйця. І що? Десь там м'ясо є чи ні?
Є. Треба за його роз...
Чекай, голова то не їсться.
Я купив, <laughs> але не знаю, що з ним робити.
А клешні його їдяться?
Їж все, то все м'ясо.
Йой, що це за зелена юшка потекла?
Може він все обісрав?
Я на тобі зелена юшка.
Типа пахне.
Тихо, бо ми вже ригаємо. Ще не їли, вже ригаємо. Покажи. Йоп твою мать, як то їсти? Дивись, він що, траву перед тим їв, чи що?
Ні, ну брат, ну по факту в нього все зелене. Шариш, кишка йшла зелена. Я не знаю, що там далі має бути.
Що, голова теж зелена?
Ну по факту все зелене.
Тільки зверху червоний. Йоп, та я його їсти щось.
<laughs> Дякую.
То треба, певно, якісь ножиці або якусь болгарку, ні?
А ну,
І що? Ти би гамно їв, ти би казав, що смачно. Ну як то, скажи?
Що робиш?
Ну, відкривай.
Та чекай.
То треба болгарку якусь?
Вот.
М'ясо знайшли вроді би.
а м'ясо біле.
Диви. А ну попробуй. Пластилін. Що таке?
Я ж неадекватний. Хотіла клешню викинути.
Кажу, м'ягенько.
Знайшов дирку якусь? <laughs> А ну? І що? Коротше, ми ще молдавани, ми не знаємо, як їх їсти. Ну що робити з тою клешньою?
Я не знаю, брат.
Ну поясни, брат.
Ламай.
Ламай, брат, давай. Ну! Тримай, одною рукою я ламаю.
О. О! І отут є м'ясо, поняв?
І що? А як її тут добратися?
Ну я не знаю, я пальцем виколупкую. Диви, отак беру вилку і колупаю.
Що робити з тим? Що висмоктувати звітом чи що?
Та я не знаю.
А яку якусь ложку?
<laughs> Битків. Я не знаю, в натурі.
З лісом тільки, так?
Ой, будемо зараз думали, як то, бляха, їсти. Я вам скажу, я вже всі змучив біля того лобстера. Що з'їли, то з'їли, зараз цей відкладемо на бік і будемо зараз варили креветки.
Та, бо
Я б ліпше більше креветок купив, чим того лобстера, якби знав.
ну та бач, брателло, то треба знати, як то їсти туди-сюди, бо я в тому взагалі не шарю.
Я теж перший раз в житті того їм, я не знаю, що тут треба робити з ним. Щось тут трохи повитягували того м'яса, скільки могли. Але чи тут треба щось розрізати, чи ні, я не розумію. Можливо, наша кавалерка там більше то все шарить, більше частіше їсть ті лобстери. То ви там напишіть нам в коментах, як то їсти. Може на другий раз хоч нам якось смачніше воно буде, ні?
Ну.
То повисмоктали, повисмоктали, там, певно, ще купа м'яса є, ну то потім все розберемо з тим. То візьми, забери то на бік.
Так.
Зараз будемо їли креветки. Там теж какашки, але ми хоч знаємо, як їх чистити, ні?
О. Та, там акуратненько, так легесенько, ти все.
Кавалерочка, пішли наші креветочки. Ту-ту-ту-ту. Хоп! Ту-ту-ту-ту. Хоп! Креветочки вже на столі. Дивіться, як парують. Оп. Смакота яка.
Бомба.
Хто також зараз їсть, всім смачного. Дуже файні. Тут точно буде багато м'яса, ні?
По-любому, братик, за ваше здоров'я.
За нашу кавалерочку любимо, ні? Видно, кавалерка, що креветки ми чистити вміємо. Дивіться, скільки м'яса. Дивіться. О? Тут це зараз наїмо файно. Правда?
Бомбезно.
Кавалерочка, за ваше здоров'ячко, братва, за нашу любиму кавалерку. Що скажете, кавалерочка, гарно я зробив вечерю для нашої пари?
Братан, такої вечері давно вже не було.
О, бачиш, ну все для вас.
Бомба просто.
Ну.
Зараз чекай. Трошки льодика.
По одному кінь, братві.
По одному льодику. Оп. Вечеря гарна, правда?
Потужно.
Потужна, спокійна. Потужна, спокійна.
Дякую.
Дякую.
Ось такий у нас льодик. Файно, правда?
Бач, найкращі мої друзі Назарчик і Софіючка.
Чуєш? Ми теж друзі, ні?
Ну, тепер так, якби я тебе не...
Чуєш, тільки от зараз, тільки тепер?
Ну, якби я не познайомив тебе з ними,
Ну дивись, ми вже кінти скільки років.
ну не важно.
О.
Ну.
Кавалерочка, я вам сказав, що німий — це перша дівчина, з якою він так довго ходить.
Ну.
Майже 3 роки вже з Мар'янкою.
Ну.
Зато я вип'єм, зато я вип'єм.
Вип'ємо?
О!
Ей, що за двіж, скажи, будь ласка.
Нема.
Що нема?
Як нема?
Я тобі сказав, ти будеш відповідати?
Ну, давайте. Ти його.
Ай, та не крути, та Мар'яна!
Ні, де таке?
Чуєш?
Ну тут запікай.
От попробуй.
<laughs> І що буде? Я хочу.
Ви бачили, що я його била?
Та ні, та Мар'яна, та Мар'яна!
Ні. Коротше, він хапає від неї.
Ай!
Від неї нормально.
Ви бачили?
Та що ти?
Я тут нічого не бачила.
Бацили. Все, все, та будь ласка, та заспокойся, та Мар'яна, та ну ту.
Бачила.
Плачеш, а дивись.
Хто?
Кіт, то поплач.
Хто плаче?
А що ти від неї вже відійшов?
Хто йшов?
Ти?
А дядька тупо обнімає зараз.
Ну, ти перш її обідав, потім почне лізти до неї?
Ти спи сьогодні.
Ти які неї цицьки великі.
А, чіпайся! Подивіться, які.
А ти спиш коли... Чуєш,
Нас любляча сімейка.
а ти спав на цицьках її? Чуєш, а ти між цицьки її грав чи ні?
Де там?
Ні? Що, пісюн замалий?
Чуєш? Як сказати? Ну там типа чуть-чуть менше.
<laughs>
Чуєш?
Коротше, ти так всі бачили, старий. Ти там нічого не доказуй, бо всі бачили.
То коли... Ні, ну от розумієш?
Піздюрка така маленька. Та це треба, знаєш, лупу брати.
Та то що... Ну я тобі сказав, з чим не шуткувати. Життя і смерть. Шуткуєте з тим.
Ти вже казав за здоров'я.
А, да не піпіка. Чуєш, чепуха?
А ти що можеш?
<laughs> Ой, є!
А.
Ну, я би.